Давайте разом відчинимо двері абрикосової книгарні. Відчуємо аромат абрикос, цинамону, мармуляди, пирогів та завиванців. Дев'ятирічний Місько Фариняк намагається вижити у будинку родичів: вуйка Стефана, власника книгарні, та цьоці Касі, суворої жінки, яка не рада появі чужої дитини в домі. Саме їм через злидні залишила сина на виховання Марія Фариняк та таємниче зникла.
Мене звати Михайло Фариняк.
Хто такий Михайло Фариняк із двадцять першого століття і яким чином його доля пов'язана з бешкетником Міськом Фариняком? Це історія про дитячу дружбу, перше кохання, зраду, про родинні цінності й таємниці. Тут дивним чином переплітаються минуле і теперішнє.